Новому уряду України, новому парламенту доведеться мати справу із головним, на думку багатьох, дестабілізуючим чинником в українській політиці та економіці – президентом Росії Володимиром Путіним. Чого чекати від нього? Це питання «Голос Америки» поставив доценту школи дипломатії Американського університету Кіту Дардену, який щойно повернувся з Сочі, де був присутнім на засіданні дискусійного Валдайського клубу та чув промову лідера Росії. З експертом спілкувався Олексій Кузьменко.
That uh, the Narodny Front Yatsenyuk's bloc did so well.
Американський професор каже, у нього склалося враження, що наміри Путіна щодо України не змінилися, але, можливо, змінилися підходи.
Не буду скрывать, мы помогли ему перебраться в Крым. Но поскольку события в Киеве развивались очень быстро, в этом случае и вспоминаю все.
Результати виборів, відзначає експерт, дають підстави для оптимізму не лише Порошенку, але й Путіну.
But it does seem to be the case that Russia is gonna hold off on further military incursions until uh, at least until the spring, uh, and see how Ukraine survives with fewer Russian resources and perhaps not very much help from the West.
Схоже, що Росія утримується від подальшого використання сили проти України, принаймні до весни. Москва спостерігатиме за тим, як Україна переживе зиму, маючи менше російських ресурсів, ймовірно, не надто багато допомоги від Заходу. Ці вибори показали, що країна все ще дуже розділена. Подивіться на Харків, схоже, там проголосували за опозиційний блок.
Uh, we saw in these election results that the country is still very divided, and Kharkiv came down very much in favor of the of the Opposizione Bloc.
І якби я був Путіним, то я би побачив у цьому ознаки того, що у не дуже далекому майбутньому умови для втілення інтересів Росії в Україні можуть покращитись.
And I think if I were Putin, I would read that data as as a, a sign that conditions may improve for Russian interests in Ukraine in the in the not so distant future.
Але я не думаю, що Путін піде на агресивні дії щодо України, які ми бачили навесні та влітку. Він виявить терплячість, принаймні протягом деякого часу.
But I don't think he is.
Кіт Дарден зауважує, у Сочі стало очевидним: для Путіна та усієї Росії було несподіванкою отримати таку реакцію Заходу на агресію проти України.
Этими санкциями нам пытаются навредить, блокировать наше развитие. Но мир, хочу это подчеркнуть, я уже об этом сказал,
Якщо хтось і присмирив Путіна, так це Європа і США.
мы не намерены от него закрываться.
Тепер господар Кремля хоче побачити, як зима вплине і на Європу, і на Київ.
I know Ukrainians don't see it as a strong reaction, but it's really hurting the Russian economy and it's hurting his government very badly.
Я знаю, що українці не вважають реакцію Заходу сильною, але насправді вона дуже вплинула на економіку Росії та шкодить уряду Путіна.
Um, and so we'll see. We'll see what comes. Um, but he's he's still fairly coldly rational and uh, and has uh, has very clear interests with respect to Ukraine, but also seems to be more patient than he was
Побачимо, що відбудеться, але Путін все ще діє раціонально. Він має свої цілі щодо України, але, схоже, тепер більше терплячий, ніж був одразу після Майдану.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
uh, in the immediate aftermath of the of the Maidan.